Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчата. Новий друг до нас поспішає. Це чарівний пензлик. Любить він по паперу гуляти і яскраво малювати. Сьогодні ми навчимося тримати пензлик і малювати. Пензлик в руки бери і між пальчиків клади, в кулачок не затискай. Металевий фартушок пальчиками не чіпай. На ворсинки фарбу набирай, по паперу гуляти пензлик відпускай. Пензлик на ворсинках фарбу має, малювати починає. Сьогодні ми з вами намалюємо стрічечки для повітряних кульок. Ви готові? Тож починаємо. Для цього нам знадобиться. Зробіть заготовки намальованих кульок, а дітки малюють тільки стрічечки. Молодці, дітки! Чекаю фото ваших робіт у нашу групу. До побачення, до нових зустрічей!